Привіт, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі і зо мною на кухні. Знаєте, коли я зробила вывод? Коли я здорова, коли я вже не можу без камери, коли я не можу нічого робити, щоб не включити камеру, не зняти відео, значить, це все. Можна брати себе в руки, вже ти должна выполнять любі задачі, тому що якщо вже хочеться камеру, значить, це вже все налажується. Значить, що я зробила, дівчатки? Я зробила таку біду. Вовик учора купив же ж яєць цих домашніх. Виклав мені в каструльку і в холодильник. Ми їх будемо пити. Ми дуже любимо пити яйця, а магазині ж є магазині, в Польщі взагалі вони необичні. Він викладає в каструльку, я вже не хочу йому портити настроєння, але я кажу: "Вова, моя", не кажу, а думаю, моя сама ходова каструлька, в якій я обычно все і варю, і тушу, і жарю. Ой, ну вже нічого не сказала, а подумала. А сьогодні перекладаю яйця і буду в ній варити борщик. Підливку вже зробила. Ну, молода картошка. Я хотіла, щоб Діанка, є- вчора була в нас Діана з Максимом е, вечором на от ті же приливання. І сказала, що сьогодні в неї робочий день до трьох і прийде до мене. Я їй позвонила, вона каже, да, після трьох, написала, після трьох прийде. Ну, дитина буде йти в магазин, хотіла її попросити, щоб вона мені все-таки зайшла в Lidl і купила старої картошечки на, на борщик. Ні. Думаю, не буду я мучити дівчину. Зварю, який є. Є же ж у мене картошка молода. Ну, молода то й молода. Капуста стара, картошка молода, щось вийде, так же? Я вже підливку жарила. І сьогодні готовлю. В общем, сама не знаю, з чого, ні з чого. Я не люблю так варити борщ. Ну, я думаю, що як мені хочеться, от мені в даний момент хочеться борща як ніколи. І я думаю, що моїм усім після болезни захочеться посьорбати гаряченького борщику. Із-за того о, вони приймуть, який буде. Була в магазині, але я не планувала з борщом нічого. Я ж вам казала, що ще здоров'я ніяк, і я не планувала борщик варити. І не купила сладкого перчику. Немає в мене морковки. Я зробила зажарку з цибульки і нічого страшного. Вспомнила маму свою, вспомнила дитинство своє. Коли ти там видумував на той борщ, бідність була така, що аби з чого-небудь, аби що-небудь туди. І це було не тільки в житті з мамою, це було і в наша молодость такі дев'яності були важкі, що бабушка Маня, спасибо їй, царство небесне, по сусідству.
Так на один борщ все давала. Ще пам'ятаю, один наш кум, царство йому небесне, вже нема живого, казав: твої діти просять картошину на борщ. Було і таке. Так що, дівчатки, вспомнила сьогодні все. І думаю, зварю борщик, капуста є, картошина є. І буде борщ. І підлива є, цибульку пожарила, томатик є, зеленушечка в мене є, і буде нормальний, нормальний борщ. Е, ну, борщ буде, дівчатки, наш обичний, без буряка, як ми його називали і в Западній, і тут у Херсоні, обичний борщ. Не щі ніякі, нічого. Я не знаю, що таке щі. Бачила Ріма з Росії, ото дивлюся кой-коли. Так вона щі, це в неї сквашена капуста, без томату, ото таке густе, хто зна що зло, зломить можна ногу. Так у мене не таке, у мене буде обичний борщик, такий варений на скору руку, без бульйона, без наваристого бульйона. Буде він з м'ясом. В м'ясові є юшечка з м'яса, яке пекло в духовці, пекли. І там же ж все одно виділяється такий холодчик. І я добавлю холодчика отого м'яска. І зварим такий домашній борщик, такий простенький, із чого є. Я думаю, такий борщ завжди виходить набагато добріший, як той, у який напхнеш хто зна що. Думаєш, ой, і того, і сього, а получиться непонятно. А отак ні з чого получиться хороший борщик. Так. Картошка чиститься нічого, ну а все равно чувствується картошина як стекляна, знаєте, як водяна, ото, як, ну, молоде. На молоду картошку була б хороша. На вулиці зима, а ми молоду картошку їмо. Це кошмар якийсь. Хтось нам там писав, не пам'ятаю, в коментарях Ліді. Лідочки в коментарях писали, як ви попали в Закопане. Ой, дівчатки, я сама другий раз оце лежу, якщо оце больна, та не можу, нема чим не нема чим зайнятися, не можу нічим зайнятися. І лежиш, і ото продумуєш, ночі часто не сплю, за все думаєш, за все абсолютно передумуєш. І як ми сюди попали, прямо у голові не вкладається. Ну, ви знаєте, у мене, я скорпіон. У мене такий настойчивий характер, я така, я сама себе другий раз не люблю, яка я. Ну, я, якщо надумала, то, блін, хоч тут усі пищать, кричать будуть, і все одно я його добиваюся, щоб було по-моєму, і все. І коли прийнялося дома рішення, що ми будемо куди-небудь їхати, Саша нас в Україну. Їдьте в Україну, їдьте до нас в Запоріжжя, ну, вже невозможно було проїхати, то, звісно, ми не поїхали в Україну.
Ну, я сказала в Польщу. Сміється Вовик до сих пор з мене. Каже, я думаю, що вона меле? Вона оце поніма, що вона меле в Польщу. Яка Польща? Де та Польща? Ну, ну, в общем, а я, девочки, надумала в Польщу, і хоч ти стріляй. Я не знала, мені казалося, що Польща — це одне велике місто. Це все. Це не було, для мене не було ні Варшави, ні Кракова, ні Закопана. Для мене Польща і все. І от я хотіла в Польщу, пиляла Ліду, щоб там узнавала щось куди-небудь, ну тільки у Польщу. І оця настойчивость, дівчатки, страх був, переживання були. Ех, а хотілося в Польщу, не знаю. А так що оце хтось із наших дівчатки, українців, хто мене дивиться, пише мені з Дніпрорудного, з Василівки, е, що в Україні. Я вам вірю, в Україні важче, що Україна — це моя країна, я знаю, що в ній саме лучше, ніде так не буває, ну зараз у ній важче. І з жильем, якщо приходиться переїжджати, то, звісно, за кордоном лучше. Лучше однозначно, однозначно лучше за кордоном. Того, що і помощь тут є, і защищенность більша. Ну, в общем, одним словом, хто з України, я вам вірю, що переселенці, девочки, не местні. Местні, да, ну, у местных есть желание остаться дома в своїй хаті, із-за того, ну, їм трошечки проще. А переселенцям дуже важко. Важко, що за кордоном, що в Україні, так за кордоном ти хоч заробиш копійку, отвлікаєшся з цією роботою. А в Україні в маленьких селах люди повиїжджали в маленькі села, а роботи то немає, і жити важко. Я дивлюсь дівчинку, дивлюсь одну блогершу, вона каже, ми так скупляємося, нам це дорого, тому що у кожного свої заробітки, у кожного своя зарплата. Я розумію всіх. І кажу, що ті, хто виїхали переселенці в Україну, їм дуже важко, тому що, по-перше, жилье по-любому треба платити, а роботи то особо немає, а жити чим, як? Тут хоч приїхав, знаєш, худо-бідно, ну заробиш, і ще десь якусь копійку й відкладеш, а там, звісно, важко. Так що, якщо є можливість, хоч малейша, то все-таки, як би не було страшно, тут велике діло в характері, в настойчивості. Надо от на все закривати глаза, через усе переступати своє я, через свій страх і добиватися тільки того, що треба от їхати і все, треба їхати і міняти що-небудь. Ех, Если, конечно, своя хата, людина не бросить, если есть хоть чуть-чуть надежды, то людина не бросить. І ми до последнього ждали і думали, що ми не бросимо. А уже коли виїхали, конечно, до сих пор за свою хату жалко і переживаю, помню, як казала одна сусідка, що ой, сваха моя поїхала, сваха моя поїхала, три дні побула і вже додому хоче. Плаче. Да, плачем додому, хочемо, всі хочемо додому. Ах, ну, хотіть отсюда — це одне, а хотіть з України додому — це зовсім друге. Мама моя, маленьку історію, я вже сто раз їй розказувала. Мама моя жила в Закарпатській області і вже була, ну, слабенька. Людина прожила в своїй хаті під вісімдесят, сімдесят з хорошим гачком. І тут приїхала ру- умна, розумна дочка, яка рішила за неї всю судьбу. Продаємо хату ні по чому, роздаємо все, що тут є, гнидники, типа називалося, ні по чому все роздаємо і уїжджаємо. Ми це все зробили, їй було важко там жити самій. Надо було йти в ліс, тягти древо, щоб затопити хату. Здоров'я не було, і, естественно, вона приїхала до нас. Дівчатки, я її згадую кожний божий день. І я думаю, що я, мабуть, свою хату потеряла із-за того, що я була дуже умна. І я казала, ну, привезла матір додому в хорошу хату, топиться, вариться, все, живіть за готовим ладом, маєте свою комнату, живіть і радуйтесь житті. Ну ні, вісімдесят год прожити у своїй хаті, хай вона буде мазана, хай вона буде холодна, не топлена, ну вона своя. І там віддихає і рука, і нога, і все. Ой, Боже, Боже. Так що понятно, що ті люди, які живуть в Україні в своїх хатах, ми розуміємо, що ви держитесь, ми розуміємо, що і ми б держалися, якби була, е, була возможність. Ну, якщо вже можливості немає в своїй хаті жити, то тоді треба їхати туди, де трошки проще. Я так думаю, дівчатки. Я не знаю, чи я цю тему сьогодні завела. Е, того, що людям важко пишуть, а я читаю коментарі і думаю про всіх, думаю, переживаю, знаю, як їм важко. Е, Люди, які в селі живуть, думають, ми їм допомагаємо, що таке, понаїжджали, тут ми їм допомагаємо. Я знаю, як це робиться. Ну, немає їм добра із-за того, що не свої хати. Не свої, так я хоч, я ж кажу ще раз, не, не моя хата, так я хоч знаю, що тут якось ми всі рівні. Українці всі біженці, е, поляки всі е, хазяїни, пани.
От. А так, люди біженці, а в Україну переїхали, вроді і земля рідна, вроді і, і все своє рідне, а каже, всім тебе попрікнуть, бо ти не дома, бо ти і думаєш, що нема хати своєї, нема куди вернутися, і знаєш, що ти не заробиш на неї. І я представляю, як цим людям важко. Пишуть мені дівчата, що е, як ти справляєшся з тим, щоб ще й відео знімати, щоб ще... Ой. Щоб відео знімати, чим зайнятися. Девочки, если б я не снимала відео, я б чокнулася, я б уже з ума зійшла б просто і все отут у цих чотирьох стінах. Если б я не знімала відео. Хоч таке, хоч яке, хоч там другий раз е, плюють, харкають, все їм не так, не научена мова, не научений інтелект. Е, Якщо б я оцього не робила, я б уже чокнулася. Е, да, із-за того, наверно, що я скорпіон, у мене оце хватає сили пережити ті е, коментаторів, отих, які пишуть, які, не бувши в твоїй шкурі, судять тебе. Е, е, Є вже такі, які були з тобою довгий час і вже десь щось побачили, купили, чи десь кудись пішли віддихнути, чи десь щось, уже їм якесь отвращення, бо в Україні живуть люди важче, а вони там от жиру казяться, дівчатки. Ніхто ні від чого не казиться. Переживаємо як-небудь, хочеться, хоч оці нещасні несколько год, які осталися, ми ж не знаємо скільки і як. Якось їх прожити, щоб не гнобити дітей своїх. Ми ж у, у, оцим своїм нервами, оцими сльозами, діти приходять з роботи, цілий день на роботі, і вони приходять і дивляться на нас. Терпимо, держимо в собі, держимо коли. І другий раз от коментаторам отвічу так грубо, другий раз заблокірую. Люди думають, обнагліла. Не обнагліла, дівчатки, просто, ну ви пойміть правильно, ну, капець. Казала мені одна моя постоянна підписчиця, що ти постійно ниєш, нам надо, ми тут в Україні так страдаємо, нам надо підтримка, а ти ниєш, дівчатки, яка з мене вже підтримка, який з мене підтримщик, який, як я тут неділю лежу, качаюся, валяюся, одне на одне чіпляється, болячка до болячки, щось за щось, от чого воно чіпляється? От добра, от того, що показали на камеру.
Що за сорок злотих десь піцу пішли з'їли. От того, да, всім зараз легко. Я вам скажу, що нема зараз добра ніде. Да, ну единственное, що якщо попали в Польщу, то трошки лучше, як в Україні. От чесно вам кажу, якщо хтось живе, переселенці з наших країв, з Херсонщини, з Запоріжжя, з отих окупованих, Харків, Дніпр, що на, ну, ну, теж страшно там, то їхати треба за кордон. Тому що в Україну, якщо переїхати з міста на місто, нічого не вийде. Моя дитина в Запоріжжі, вона такий патріот, що вона каже: "Я ніде не поїду, я ніде не хочу, я хочу жити в Запоріжжі. Все". Я дивилась, дівчатки, <clears throat> все, сльози, кон- конець. Я дивилася, е, читала коментар в групі в якійсь, не пам'ятаю в якій, десь в Телеграмі. Е, питає, пише дівчинка, як можна переїхати із Запоріжжя в Енергодар? Як можна поїхати, добратися туди, типа, попасти додому? А їй пишуть: ніяк. Через Шереметьєво один хтось пише. І то ні один перевізчик тобі не пообіщає, а, з українським паспортом. Ні один перевізчик тобі не пообіцяє, не прогарантує безпеку, що ти не попадеш на підвал. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що ти підеш на підвал і нікуди ти не попадеш. Так що бачите, як кажуть, е, в одних, вони в руських групах пишуть, що люди, які захочуть вернутися додому, в свої хати, і будуть документи в них, то вісім год вони можуть іти, якщо навіть вже ці хати будуть захвачені е, кимсь і переоформлені на себе в Мелітополі, це в нас у Енергодарі, в Мелітополі переоформлять їх, то якщо людина вернеться в течение восьми год своїми документами, вона може піти в Мелітополі, оспорити це все і е, вернуть їх жилье. Це пишеться в їхніх російських групах. А яким же образом можна туди попасти, мені інтересно знати. Своїми документами. Яким образом? Не знаю. Так що, девочки, дела такі, не очень. Ой, дела не очень.
Ой, тя- тяга. Якась тягость на душі, якісь сни сняться погані. Не розумію. Усе погане, все, оце ж хворіла, лежала і передивлялася ж оце, оті суди, оце все в якийсь негатив. Ліда каже: "Мама, дома сидите, ну що ж ви в негатив постійно приходить", а я їй розказую. Щас вікно відкрию. Ну, а що мені дивитися? Дивлюся негатив, дівчатки. Значить, оце я розказувала вам, що дивлюся суди, де вбили оту дівчину. Всі суди, всі, всі це дивляться, всі за цим наблюдають. І, звісно, я побачила і собі стала участвувати. Боліла, лежала і участвувала на цих судах. А потім побачила ще, як е, розказує оцей дівчинки, яку вбили. Брат вів е, прямий ефір і підключив жінку, і вона розказує, як убили дитину. Боже, дівчатки, серце обливається кров'ю. Значить, мати теж там у них же в Казахстані. Значить, мати розійшлася з чоловіком, мати непогано стоїть на ногах, ну, по крайней мере, не по матеріально, а уч... преподаватель в інституті в якомусь. І в цьому інституті вчився парень, на шість років менший за неї. Вона бросила свого чоловіка, розійшлася і зійшлася з цим парнем. У неї дитині чотири годика. І ця дитина, естественно, з матерею. Ну, коли мати на роботі, вона з цим же ж отчимом, отчим молодий, вона з отчимом, дитина дома. І коли забрав батько на побивку додому до себе малого, там положено, коли його забирати, е, він сказав, що його б'ють. Дома отчим його б'є. Він пішов в міліцію, написав заявлення, сказав, що дитину б'ють, і я хочу забрати його. Мати сказала, ніколи в житті він його не забере, навіть якщо його вб'ють. Такі прозвучали. Ви знаєте, другий раз такі слова звучать, що потім споминаєш і думаєш, кошмар, ну, в таку минуту, мабуть, сказано. І що ви думаєте? <coughs> Привів дитину в садик в очередний раз. Батькові відказали в опіки, віддали матері, як положено. В очередний раз отчим привів його в садик, бо мати була зайнята. Е, На щокі був синяк. Нянечки спитали, чого синяк у дитини, сказав, упав з драбини.
Ну і не подивилися ж, не обслідували дитину далі, чи є ще синяки, чи немає. Він оставив дитину, а потім е, через время дитині, е, дитина вирвала. Вирвала, було дитині погано, і дитина вирвала кров'ю. Вони не визвали ні скору, нікуди не обратилися. Вони подзвонили мамі, мама послала там, навірно, ж отчима, чи як там уже його забрали, не знаю, забрали його з садика. І поки вони там вдома возилися з цією дитиною, <coughs> ніякої помощі. Мати поки, мабуть, визвала скору, дитина потеряли три часа. І в течение трьох часов дитина померла. Чотири годика хлопчику, дитина померла, і кажуть, якби вовремя е, в садику оказали, е, обратили внимание на дитину. Там був весь синій живіт, він його бив десять ударів, кажуть, наніс дитині. Він його бив страшно. І якби в садику побачили, зробили б дитині операцію, щось там було з печонкою. І може б е, дитина була жива. Так я думаю, господі, такі горе матері. Ну, якщо тобі вже кажуть, що <laughs> б'є, ну таку крошечку, він же ж бив не тільки е, наєдинці його, він же ж бив його і при ній, навірно. Ой, кошмар, я прямо за це, я й за ту са- забула, як її звати, дівчину, що вбили, мені й дівчини жалко, молода. Ну оце за дитиночку, так я не знаю, де ті баби, де ті діди, де ті всі. Тепер хочуть оце ж розголосить оцей суд, щоб наказати і матері всіх, що вона е, довела до такого дитину. Мені вроді матері жалко, дитину потеряла. Ну, з другої сторони, суддя, звісно, я слабенький на дому судить. Ой, ну так жалко дитини, що кажеться, що й мати тут винувата. Ну, ради свого удовольствия, того бугаяки. Ради свого удовольствия уграти таку дитину, чотири годика. Що воно могло зробити таке, щоб його так бить, щоб убити, га? Що воно могло таке зробити у чотири годика, щоб його бити як жінку? Так її, мабуть, не бив, чи бив, чи як, як вона? Її тоді взагалі вбити треба, якщо дитина в чотири года доставала. В общем, девочки, двадцять п'ять минут. Борщик вариться, ми з вами прощаємося. На такій сьогодні нительній ноті я з вами прощаюся. Буде день і буде пища, буде лучший настрій, будуть лучші відео, буде краще, е, буде погода сонячна, будемо на вулиці. Як Господь дасть, так і буде. На сьогоднішній день отака, отакий настрій, така ситуація. Я вам бажаю всім миру, добра, тепла. Не судіть мене строго, пишіть коментарі, е, чекаю на зворотній зв'язок. Ну так, по мірі е, судіть так, як Е, Ну, зробіть мені всі скидки, які можна, а потім уже осудіть по самій більшій строгості. Дякую вам всім за підтримку, всім миру, добра і тепла. І до скорої, скорої зустрічі. З вами завтра обов'язково зустрінемось.